Доброго дня, любі восьмикласники! Тема нашого уроку – музика бароко. Продовження. Будь-яке щире задоволення витонченим є саме по собі джерело моральної краси, сказав Ушинський. Давайте з вами обговоримо, до якої групи музичних інструментів належить орган. Хто писав музику для цього інструмента? Пригадайте. Стиль бароко з його поривом і неспокоєм набув значного розвитку в музиці. Він став закономірним продовженням Ренесансу і передував стилю класицизму. Найвищим досягненням цього періоду стала творчість німецьких композиторів Йоганна Себастьяна Баха і Генріха Генделя. Водночас ціла плеяда інших обдарованих митців цього часу зробила помітний внесок у розвиток європейської музики. У культурі бароко з-поміж музичних інструментів почала домінувати скрипка. Її дзвінкий і сильний голос, порівняно з приглушеним звучанням популярної в попередні часи віоли, зумовив її вихід на перший план у творчості і виконавстві. Скрипка мала широкі можливості для вираження людських емоцій. Віртуози-скрипалі знаходили нові ефектні прийоми виконавської техніки. У творчості представників бароко, композиторів і скрипалів-віртуозів Арканджело Кореллі, Джузеппе Тартіні, Антоніо Вівальді досягли досконалості жанри сонати концерту. Вони потребували від виконавців технічної майстерності. Італійські композитори стали засновниками програмності в цих жанрах. Наприклад, Тарантіні, який захоплювався поезією Петрарки, знаходив в його віршах епіграфи для своїх сонат. Пригадайте назву програмного циклу концертів Антоніо Вівальді. Яка роль віршованих епіграфів у цьому циклі? У спадщині Антоніо Вівальді налічують чотириста п'ятдесят сольних концертів, зокрема понад двісті для скрипки та ще й багатьох інших інструментів – віолончелі, флейти, гобоя, мандоліни, валторни, органа та інших мішаних складів. З-поміж них є програмні твори, пейзажні змальовки, буря на морі, втілення душевного стану людини, тривожність тощо. Два концерти «Ніч» стали першими симфонічними ноктюрнами у світовій музиці, у яких оркестровими засобами втілено різні стани природи, спокій і тривогу, відповідно в мажорі й мінорі.
Зазвичай концерти Антоніо Вівальді написані у форматі тричастинного циклу, де перша і третя частини швидкі, а друга повільна. Головна тема – рефрен – чергується із сольними епізодами в улюбленій композитором формі рондо. Контрастне досягнуто й іншими музичними засобами, насамперед динамічними протиставленнями, тембровими нюансами. Яскрава емоційність, мелодійна фантазія та оркестрова палітра Антоніо Вівальді співзвучні з пишністю барокових храмів, щедрих декором палаців і буянням фарб розписів. Зараз послухаємо фрагмент цикл пори року «Зима». Ми з вами вже слухали на попередніх уроках «Весна», «Літо», а зараз послухаємо фрагмент цикл пори року «Зима».
Так, такий фрагмент прослухали. Антоніо Вівальді, цикл «Пори року. Зима». Які особливості жанру концерту? Як відбувається розвиток музики у прослуханому творі? Доберіть поетичний епіграф і картину, ілюстрацію до музики, яку б ви намалювали або уявили собі картину, коли слухали цей музичний твір. Розквіту скрипкової музики та виконавства сприяли італійські династії знаменитих скрипкових майстрів Андреа Аматі, Джузеппе Гварнері і Антоніо Страдіварі. Ми бачимо фото скрипки Андреа Аматі. Вони виготовляли струнно-смичкові інструменти, переважно скрипки, альти, віолончелі, з красивим звучанням, що було наближено до виразності людського голосу. Страдіварі також виготовляв гітари, арфи, цитри. Секрети технологій, неперевершених за досконалістю інструментів, ще й досі не розгадані, хоча час від часу висувають різні версії, особлива деревина, її форма, обробка, лакування тощо. У північній Італії, в рідному місті Страдіварі Кремоні, де він створив шедеври, відкрито музей скрипки. У цьому музеї можна почути, як музиканти різних країн грають на інструментах Страдіварі, Аматі, Гварнері. За допомогою цього ку ар коду, якщо у вас буде бажання, ви можете дізнатися більше про музей скрипки. Для цього вам треба сканувати цей ку ар код і потрапити до музею скрипки. Пригадайте, які твори Йоганна Себастьяна Баха ви слухали в попередні роки і на попередніх уроках. У яких жанрах і для яких інструментів вони написані. Світовою вершиною музики і кульмінацією музичного бароко є творчість Йоганна Себастьяна Баха. Спадщина композитора охоплює найрізноманітніші жанри світської духовної музики, вокально-хорову, інструментальну сфери. Німецький геній створив цикл «Добре тембірований клавір», сорок вісім прелюдій і фуг, які написані у дванадцяти мажорних і дванадцяти мінорних тональностях. Вони стали справжнім відкриттям у музичній культурі.
Улюбленим інструментом Баха був орган. У майстерності гри і, головне, імпровізації на ньому він був справжнім віртуозом. Орган називають королем музичних інструментів, адже він найбільший і один з найдавніших. Він може звучати голосами будь-якого іншого інструмента, адже численні органні труби мають різноманітні тембри. Кількість труб сучасних органів досягає десятки тисяч. Мистецтво гри на органі потребує від виконавця складних технічних умінь, зокрема координації роботи рук і ніг. У західнохристиянських храмах органи вбудовували у внутрішній простір, їхнє урочисте і могутнє звучання гармоніювало з архітектурою і внутрішнім оздобленням релігійних споруд. Найкращі музиканти того часу служили церковними органістами. Вони створювали музику для цього інструмента. У період бароко це була поліфонічна музика, а найдосконалішим її жанром стала фуга. Зазвичай виконанню складної фуги передує прелюдія або токата чи фантазія імпровізаційного складу. Разом вони утворюють цикл. Токата і фуга для органа ре мінор Йоганна Себастьяна Баха набула надзвичайного поширення, зокрема і в різному аранжуванні для фортепіано, баяна, електрогітари, для струнного, естрадно-симфонічного і джазового оркестрів, навіть для хорового виконання акапелла. Зараз прослухаємо токату і фугу для органа ре мінор Йоганна Себастьяна Баха. Фрагмент.
Так, такий фрагмент прослухали. Токата і фуга для органа ре мінор Йоганна Себастьяна Баха. Схарактеризуйте темброву палітру органа. Простежте за появою теми фуги в різних голосах. Наскільки голосів написана фуга? Визначте кульмінацію її розвитку. Зараз з вами зробимо гімнастику для очей, щоб ви перепочили. Повторюємо за героєм.
Продовжуємо урок. Сучасник Баха, німецький композитор-органіст Георг Фрідріх Гендель близько півстоліття працював в Лондоні. В історію музики він увійшов як блискучий майстер монументальної ораторії, переважно на біблійні сюжети. тридцять два твори, зокрема найвідоміша у світі «Месія». Також він автор понад сорока опер та багатьох інструментальних творів. Композитор створив новий тип ораторій, грандіозної за масштабами, демократичної за музичною мовою. Ораторії Генделя сповнені енергії та світла, репрезентують музику бароко. Якщо музика бароко – це храм, то музика Генделя – палац, зауважив композитор і піаніст Антон Рубінштейн. Бах умів, як ніхто інший, виразити скорботу, глибокий смуток, адже його, як творця, насамперед вабили складні душевні переживання. Генделя цікавили герої-переможці. Він тяжів до вираження життєстверджуючих почуттів. Прослухаємо ораторія Месія Алілуя Генделя фрагмент.
Такий фрагмент з вами прослухали ораторії Месія Алілуя Генделя і продовжимо. Зазирнемо у мистецьку скарбничку. Що ж таке аранжування? З французького перекладається як упорядкувати, упорядковувати. Перекладання музичного твору для іншого складу виконавців. Обробка мелодії для виконання на музичному інструменті або для голосу із супроводом. Що таке фуга, треба запам'ятати? З латинського біг. Жанр поліфонічної музики, у якому основою розвитку теми є імітація, яка звучить послідовно в різних голосах. Давайте узагальнимо вивчене. Які жанри музики набули поширення в епоху бароко? Поясніть, як відбувається поліфонічний розвиток в музиці. Що є основною основою розвитку жанру концерту? Для яких інструментів композитори писали концерти в епоху бароко? По бажанню у вас буде творче завдання у вільний час. Послухайте оригінали аранжування органних творів Йоганна Себастьяна Баха та іншої музики епохи бароко. Поміркуйте, чому ця музика не старіє впродовж кількох століть. Це за бажанням. Ну, а ми підводимо підсумки уроку. Вам треба обрати знак, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А якщо плюс ви обираєте, то все те, що сподобалось на уроці, що здавалось цікавим і корисним. Якщо обираєте мінус, все те, що не сподобалось, здавалось важким, незрозумілим і нудним. Якщо обираєте знак питання, то значить факти, про які дізналися на уроці, і ще є факти, які б хотіли, про які б хотіли дізнатися. Обов'язково повторіть пісню, яку ми розучували на попередніх уроках «Така зима лише на Україні». Буде посилання в описі під цим відео і декілька разів її заспівайте для того, щоб пригадати. А я з вами прощаюся, до побачення, до наступних зустрічей!